Колеги, ранок добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку на своєму маленькому домашньому господарстві. Зараз приступатимемо до чергового робочого дня на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, сьогодні, як і завжди, обговоримо ряд дуже важливих і актуальних питань сьогодення. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, в кого є така можливість. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї однодумців. Працюємо потихеньку, ну і в ході роботи обговоримо якраз от ряд оцих от питань. Потихеньку приступаємо до робочих процесів, будемо обслуговувати наших безхвостиків. Частина поросяток вже роз'їхалась до своїх нових власників, хрячки, які були замовлені як батьківська лінія, тобто в послідуючому вони будуть використовуватися, ну, безпосередньо по прямому призначенню, значить, я їх не кастрував. Це поросятка породи ландрас. Ну а ці дівчатка, що ви бачите перед собою, також буквально з дня на день поїдуть до своїх нових власників. Вони замовляли їх безпосередньо для того, щоб в послідуючому використовувати як материнська лінія, як свиноматок, тому що на свиноматочок вони прекрасно підходять. Малеча лупашить предстартовий комбікорм. Що предстарт, що комбікорм виготовляю якраз от на базі добавочок від New Feed. Предстартовий комбікорм — це повністю вже виготовлена гранула, яка готова для споживання. Ну а БМВД універсальне, воно дається відповідно у різних відсоткових пропорціях при виготовленні старту і гроверу і фінішу. Це БМВД. Якраз от ці дівчатка безпосередньо зараз їдять комбікорм 24 на 7, і наша основна задача їх гарно, якісно годувати, щоб свинки гарно, якісно росли. Якраз от що свинка ремонтна, що поросятко на відгодівлі. В принципі, в оцей от стартовий період вона абсолютно нічим не відрізняється. Поросятка мають їсти гарний, якісний, збалансований комбікорм, щоб їхні організми швидко і, саме головне, правильно набирали вагу. Куча мала трясе мамку, випрошує молочка. Якраз от покажу вам той же самий предстартовий комбікорм. Отакий от він має вигляд. Ну, а це ТБМВД, про яке йшлася мова трішечки раніше. Ну, а це вже безпосередньо виготовлений комбікорм на базі того самого БМВД. Ці жевжики уламали мамку і, як ви бачите, із превеликим задоволенням нямають молочко. Кабанчиків кастрували. Якраз от ранки вже, в принципі, дуже швиденько загоїлись. Якраз от оптимальний ідеальний варіант, я вважаю, п'ятий-сьомий день з момент народження. Швиденько і безболісно проходить якраз от сам процес і для поросяток. Ну і, в принципі, немає таких от стресів, зупинки у росту.
Ну і, в принципі, як то кажуть, уже схема напрацьована. Що стосується приростів, тому що доволі часто задаваємо питання. Знову ж таки, все індивідуально, виводок від виводка дуже сильно відрізняється. Те, що я якраз от уже за оці от півтора року, як я користуюся цим от БМВД, помітив, дуже велике значення мають якраз от оці от прирости, які ми в послідуючому отримуємо. Залежать вони безпосередньо від ваги відлучених поросяток від свиноматки. Значить, чим менше порося, тим менші прирости на старті. Якщо порося ну, в районі 8-9 кг при відлучці, то середньодобові прирости на старті від 400 грам десь до 500-550 грамів. Якщо поросятка при відлучці мають вагу 10, 11, 12 кг, то середньодобові прирости складають в середньому від 600 до 750-800 грамів за добу. Це безпосередньо на старті. Коли ж поросятка досягають ваги 25+, середньодобові прирости від кілограма до кілограма 300. Це безпосередньо те, що отримую у себе на господарстві я. Знову ж таки, все доволі індивідуально. М'ясного направлення поросятка набагато швидше набирають вагу, але якраз от оця от вага, яку вони швидше набирають, в середньому це десь після 40 кілограмів. На старті вони, ну, я би не сказав, що прям мега нереально швидко ростуть. Основна маса набирається десь після 35, 40, 45 кілограмів. Тоді прям дуже-дуже помітно, як вони від дня до дня набирають. Так, товариство, тепер до питань харчових зернових. Якраз от останній період, щоп'ятниці ми разом з вами регулярно обговорюємо ці питання. Я по старій добрій традиції попрошу вас, щоб ви перейшли у коментарі і написали, по чому безпосередньо у вас ціни на зерно на сьогоднішній день. Це ячмінь, пшениця і горох безпосередньо. Те, що всіх нас цікавить, я думаю, що більшість із моїх колег вже підтарилися зерном. Напишіть, будь ласка, по чому купували, і хто володіє інформацією, будь ласка, напишіть, по чому у вас зерно на сьогоднішній день. Збуваються всі оті от прогнози колег фермерів, які говорять, що ціни від дня до дня будуть рости, чи навпаки ціни просідають. Ну а я розповім вам все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Значить, говорив вам, що з понеділка привеземо ще машинку зерна. Що саме зерно, не говорив вам. Якраз от мав би це бути овес. Друзі, шару запропонували, але шара до мене так і не доїхала. Якраз от та шара, яку фермером запропонували, Вона запропонувалася. Та от шара із п'ятниці по неділю 18 тонн розібралася і до мене не доїхала. Значить, телефонує мені ну, один із наших місцевих фермерів, говорить, є багато овса, 6 гривень, овес шикарний, скинув мені відосик. В принципі, овес прекрасний. Чому вирішив купити овес? Тому що якраз от по весні і осінню купував овес замість висівок. Безпосередньо висівки у наших краях зараз коштують дуже дорого, порядка 8,40. Ну і сенсу, я вважаю, за висівки такі от кошти віддавати не потрібно. А висівки в будь-якому випадку дуже потрібні у раціоні для свиноматок. Так от, говорить, привезу тобі машинку висівок, не висівок, а овса по 6 гривень, ціна просто суперова. Говорить, з понеділка, або понеділок, або вівторок машинка буде у тебе. Проходить понеділок, проходить вівторок, ніхто не їде, ніхто не дзвонить, вечором телефоную, каже: "Саньок, вибачай, але із складу мішками, відрами рознесли усе і, можна так сказати, ще просили". Так що якось так, шари ми не дочекалися. Але, тим не менше, все, що не стається, я думаю, все на краще. Будемо шукати в інших місцях. Я думаю, овса в наших краях доволі таки немаленька кількість. І, ну, від 6 до 7 гривень, я думаю, абсолютно безпроблемно ми його придбаємо. По пшениці трішечки пізніше, також вона до нас обов'язково приїде. Значить, що у нас по цінах на зерно на сьогоднішній день? Обяви як висіли, так і висять в районі 10-11 гривень ячмінь. Трішечки дешевше 9-10 пшениця. Ну і пропонують уже хлопці 8 гривень пшеницю на сьогоднішній день із доставкою додому. Буквально ще 2,5-3 недільки назад 9-10 також пропонували. Пшениці, в принципі, в наших краях дуже і дуже багато. Гороху немає, але хлопці там і в Тіктоці, і в Ютубі пропонували горох. В принципі, зараз я горохом не користуюся. Соєва макуха, соняшникова макуха. Я вважаю, що, ну, горох доволі таки дорогуватий і в співвідношенні для відгодівлі він ну, менш ефективний, я би так сказав. Значить, якось так. Тому, товариство, чекаю інформації від вас стосовно цін на зерно, хто закупився, по яких цінах закуплявся. Напишіть, будь ласка, буду вам всім дуже вдячний. Ну а ми зараз будемо поповнювати комбікормові запаси на нашому господарстві. Так що всім дякую за увагу, всім миру, добра, побачимось.